Привіт! Бувало таке, що під кінець робочого дня раптом помічаєш, як спина якось непомітно зігнулася. Це, знаєте, така дрібниця, про яку ми зазвичай не думаємо, а дарма. Бо саме постава може бути тим самим прихованим ключем до нашої енергії та чудового самопочуття. Ну що ж, давайте розберемось, як повернути собі пряму спину і, звісно, впевненість. О, а ось це, мабуть, знайома картина, правда? Схилившись над ноутбуком чи телефоном, ми всі ризикуємо перетворитися на такий собі живий знак питання. І це ж не просто смішна картинка, ні, це насправді дуже влучна метафора того, як сучасний спосіб життя буквально згинає нас. Отже, починаємо з першого розділу – перетворення на знак питання. Це та сама поширена проблема, з якою, будемо відверті, стикається чи не кожен. Усе починається як невинна звичка, а потім непомітно переростає у щось значно серйозніше. Давайте глянемо, чому так стається і до чого це все веде.
І тут ми переходимо до другого розділу – приховані наслідки сутулості. Бо, знаєте, справа ж не лише в тому, як ми виглядаємо. Насправді, ці наслідки б'ють набагато глибше. Давайте з'ясуємо, яку ціну насправді платить наш організм за цю, на перший погляд, невинну звичку.
Але перш ніж говорити про проблеми, давайте взагалі визначимо, а що таке гарна постава? Це зовсім не напружена військова виправка, ні. Це скоріше природний баланс тіла. Такий стан, коли кожен м'яз, кожен суглоб працює без перевантаження. По суті, це положення, в якому наш організм почувається найсильнішим і найефективнішим. А ось і та сама ціна сутулості. І це, як бачите, не просто ниючий біль у спині, це ще й відчуття постійної втоми. Чому? Бо тілу просто не вистачає кисню. А звідси йде такий собі туман у голові, коли ну ніяк не виходить зосередитись. Кожен з цих пунктів – це реальний відчутний удар по якості нашого життя.
А ось, мабуть, найнеочікуваніший момент. Коли ми сутулимося, ми, по суті, крадемо повітря в самих себе. Уявляєте, легені стискаються, мозок отримує менше кисню, і ось вам причина і постійної втоми, і проблем з концентрацією. Виходить, випрямити спину – це буквально означає вдихнути на повні груди.
Так, з проблемами розібралися. Досить про них, перейдімо до рішень. Наш третій розділ – це майстерність сидіння та стояння. По суті, це конкретний план дій. Ми розберемо два фундаментальні аспекти нашого життя – як ми сидимо і як стоїмо. Бо саме тут і криється ключ до змін. Ну що ж, почнемо із сидіння, адже так ми проводимо купу часу. Весь секрет у тому, щоб дозволити стільцю робити свою роботу. Перше – спина має опору. Друге – стопи твердо стоять на підлозі. Коли ці дві умови виконані, вага тіла розподіляється правильно. І оця вертикальна лінія від вух до стегон – це не просто красива картинка, це положення мінімального навантаження на наш хребет.
Тепер про те, як ми стоїмо. Тут головне забути про напруження. Просто спробуйте уявити, ніби невидима ниточка м'яко тягне маківку вгору. І одразу відчуєте, як плечі самі опускаються, розслабляються, а вага тіла природно розподіляється на обидві стопи. Це не про силу, це про легкість і баланс.
Гаразд, правильно сидіти і стояти – це чудово. Але як зробити це автоматичною звичкою? В нашому останньому четвертому розділі «Міцні звички для вашого хребта» ми поговоримо про те, як збудувати міцний м'язовий фундамент, такий, що буде підтримувати поставу сам, без постійних свідомих зусиль.
І ось три найкращі інструменти для нашого хребта. Планка, вона будує такий собі внутрішній корсет з м'язів кору. Йога повертає тілу гнучкість і вчить його тримати баланс. А плавання, плавання – це взагалі ідеальне тренування, яке зміцнює спину, не перевантажуючи при цьому суглоби.
І це підводить нас до головного секрету. Сильний кор – це не про кубики на пресі, абсолютно ні. Це про потужний внутрішній фундамент, який стабілізує наш хребет. Якщо його немає, то будь-які спроби тримати спину прямо, вони просто приречені, бо м'язам елементарно не вистачатиме витривалості.
Але справа, звісно, не лише у тренуваннях. Найбільші зміни відбуваються у дрібницях. Регулярні перерви, щоб розім'ятися, правильно підібрана подушка для сну. Та, мабуть, найпотужніша звичка – це самосвідомість. Просто ловити себе на тому, що сутулишся, і м'яко випрямитись. Кожен такий момент – це вже маленька перемога.
І якщо треба було б обрати лише одну, але найголовнішу звичку для офісної роботи, то ось вона. Кожні 30 хвилин просто встати, хоча б на хвилину. Це ж не просто перерва, це такий собі сигнал для тіла: «Гей, ми не застигли в одному положенні». Це перезавантажує м'язи і не дає їм, так би мовити, заснути у неправильній позі.
Отже, підсумуємо. Гарна постава – це значно-значно більше, ніж просто пряма спина. Це, по суті, інвестиція у власне здоров'я, енергію і навіть у продуктивність. Це той самий фундамент, на якому будується активне і щасливе життя без болю.
І наостанок одне питання для роздумів. Не треба намагатися змінити все і одразу. Але яку одну, зовсім маленьку звичку з усього, про що ми говорили, можна почати практикувати, скажімо, вже сьогодні?